В Кривому Розі біля мерії, де триває мітинг, запобігли теракту, заявляють в поліції. В урні знайшли цвяхи та дві гранати РГД-5. Про вибухівку поліцію повідомили телефоном. Небезпечну знахідку виявили в урні просто біля намета, де народні депутати від «Самопомочі» проводять прийом громадян. Людей відвели на безпечну відстань. Неподалік, за словами свідків, затримали підозрюваного. Правоохоронці цю інформацію поки що не коментують. Я нагадаю, від понеділка біля Криворізької мерії не припиняються акції протесту проти фальсифікації під час другого туру виборів міського голови. Юрій Милобог від «Самопомочі» виграв 6 з 7 районів міста. Натомість в найвіддаленішому Інгулецькому зафіксували аномальний сплеск явки виборців. І як наслідок вибори виграв Юрій Вілкул від опозиційного блоку з перевагою 700 голосів. Міськвиконком оголосив його мером, не розглянувши скарги опонента. Юрій Милобог подав позов до суду. Його вже другу добу розглядає Дніпропетровський окружний суд. Чи скасовувати результати виборів в Кривому Розі судді мають вирішити сьогодні до опівночі.